Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску не готовий до самовіддачі? До побачення! Вацко жорстко висловився про головних зірок збірної України на Євро. На Судакова претендує клуб, який може викупити його контракт у Шахтаря. За Трубіна борються два відомі клуби. Українець піде з Бенфіки. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Комерційний директор СК Дніпро-1 В'ячеслав Фрідман прокоментував поточну ситуацію в команді. За його словами, клуб не має коштів на увесь сезон і розглядається варіант роздати усі борги та закрити проєкт. У нас є кошти, але на весь сезон їх не вистачить. Так, можна намагатися боротися за групу Єврокубка, можна продавати лідерів, які залишаються на контракті, але чи є сенс битися в агонії? Легше роздати борги і не мучитися, закрити проєкт солідно, без скандалів та судів, просто через відсутність коштів на подальше існування. Скажемо чесно, Дніпро-1 майже не дихає, потрібно набратися сміливості та констатувати смерть, цитує В'ячеслава Фрідмана та то таке. Водночас зазначається, що попри складний стан, у Дніпрі-1 спростували інформацію щодо припинення існування. Клуб взяв тиждень на порятунок ситуації. Керівництво Бенфіки готове розглянути пропозиції інших клубів щодо трансферу голкіпера збірної України Анатолія Трубіна. Молодий футболіст розпочне новий сезон в іншому чемпіонаті. Трубін за декілька тижнів може опинитися в англійській прем'єр-лізі, повідомляє Daily Star. У сезоні 2024-25 основним голкіпером Бенфіки буде Самуель Соареш. Він замінить у стартовому складі Анатолія Трубіна, який уже готується до трансферу до іншого клубу. Успішна гра українця на Євро переконала потенційного покупця у необхідності провести трансфер уже цього літа. Щонайменше декілька відомих команд цікавляться українцем. І якщо міланський Інтер поки що просто продовжує стежити за прогресом українця, але англійський Манчестер Юнайтед вже готовий зробити Бенфіці пропозицію щодо гравця. Червоні дияволи шукають заміну Андре Онана, гра якого не задовольнила головного тренера команди Еріка тен Хага. Оскільки нідерландський наставник залишається в англійському клубі, він уже формує список потенційних новачків. МЮ готовий запропонувати за Трубіна 30 мільйонів євро. Керівництво Бенфіки хоче отримати за воротаря трохи більше, але зрештою може погодитися на умову червоних дияволів.
Динамівець зацікавив відомий клуб. Як повідомляє Тато Таке, 16-разовий чемпіон Туреччини Бешикташ – єдиний клуб, який контактував з «Динамо» щодо трансферу Миколи Шапаренка. Турки вже давно цікавляться талановитим динамівцем, але не отримали відповідного імпульсу. Також джерело зазначає, що до півзахисника придивляються клуби Італії та АПЛ. Раніше була інформація про інтерес до Шапаренка з боку Лаціо. Нагадаю, динамівець відзначився голом та асистом за збірну України на Євро. Сталося це в поєдинку зі Словаччиною. Керівництво донецького «Шахтаря» ухвалило рішення продати Георгія Судакова, якщо надійде вигідна пропозиція щодо трансферу гравця. Розрахунок на те, що його вартість зросте під час виступу збірної України на Євро, не виправдався. Відомий клуб готується до переговорів із гірниками про перехід Судакова, повідомляє Daily Star. Георгій Судаков за останній рік став лідером «Шахтаря» та привернув увагу з боку багатьох європейських клубів. Півзахисник зіграв за донецьку команду 33 матчі у всіх турнірах, забив 8 голів і зробив 2 результативні передачі. «Шахтарю» буде складно утримати 21-річного півзахисника наступного сезону. Українського гравця намагаються підписати італійський Наполі та декілька інших клубів, але тепер головним претендентом на гравця стала Астон Вілла. Бірмінгемському клубу потрібен молодий футболіст, який міг би диригувати грою команди та стати сполучною ланкою між обороною та атакою. На трансфері Георгія Судакова наполягає головний тренер Унаї Емері, якому вдалося вивести команду до Єврокубків. Минулий сезон бірмінгемці завершили на четвертому рядку в турнірній таблиці. Астон Вілла готова заплатити за Судакова 60 мільйонів євро протягом 2 років. Очікується, що переговори з «Шахтарем» пройдуть швидко, і наступного сезону Георгій розпочне вже в англійській прем'єр-лізі. Журналіст та коментатор Віктор Вацко висловив свою думку про рівень у конкуренції в збірній України на Євро, а також не обійшов стороною пієтет до зірок національної команди, які виступають у європейських чемпіонатах, порівнявши їх з гравцями УПЛ. На Бельгію збірна України вийшла просто із шаленим настроєм. Подивіться перші хвилини на Яремчука, на Миколенка. По ходу гри всі старалися, всі боролися, ніхто ніг не ховав, боротьби не уникав. Я про жодного футболіста, який зіграв проти Бельгії, не скажу, що він не хотів. І я себе на думці ловлю, що ці три матчі збірної на Євро дуже показові, Колосальний дисонанс між грою проти Румунії та двома наступними матчами. Мені до одного місця, яке там покоління, сильно найсильніше в історії, чи не дуже найсильніше, хто там у яких клубах грає і яких чемпіонатах. Значення має тільки одне – вийти на поле, забувши про свій статус і рівень зарплатні, вийти на поле тільки з однією метою – віддати себе повністю, всю свою майстерність і вміння помножити на старання і бажання вигризати на полі кожен м'яч. І нехай це краще буде футболіст із скромного чемпіонату, який на полі буде готовий померти за ту синьо-жовту футболку, ніж футболіст із топового чемпіонату, який на полі розглядає повтор моменту на моніторі на стадіоні, моменту, який вже пройшов, у той час, коли суперник атакує. Не готовий до максимальної самовіддачі? До побачення, до побачення, прощавай збірна, посидь вдома, подумай, переосмисли, і тоді будемо говорити, сказав Вацко. Можливо, ми недооцінили рівень конкуренції у збірній. Я бачу, що у нас якийсь пієтет до гравців, які виступають в європейських чемпіонатах, але це Євро показало, що чемпіонат, у якому грає футболіст, не такий вже і важливий. Можна гідно грати й з гравцями з УПЛ. У нас проти Бельгії у стартовому складі було 6 футболістів з нашого чемпіонату, додав журналіст. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!